За встановлення найпростіших укриттів на вулицях Житомира сьогодні проголосували члени виконкому. Зокрема, під час засідання погодили шість адрес для розміщення перших з них.
Чотири укриття комунальному підприємству «Зеленбуд» за адресами Бульвар Новий, чотири, площа Польова, десять, вулиця Бориса Лятошинського, тринадцять та вулиця Покровська, сто тридцять один. А також два комунальному підприємству «Парк» за адресами бульвар Старий, чотирнадцять А та вулиця Чуднівська, сто шістдесят сім.
Такі адреси, говорить міський голова, обрали не випадково. Це місця масового скупчення людей, а укриття для них у разі повітряної тривоги поруч немає. У подальшому планують збільшувати кількість та охоплювати якомога більше районів міста.
Ну, ми поставимо перші ті, які закупили, і після цього будемо планувати наступну закупівлю. Бо ну, потрібно ще місце знайти, те, що було там, от житній базар, там сінний базар потрібно, це велике скупчення людей потрібно. Знайшли біля сінного базару міста, приблизно знаємо, де біля житнього встановлювати. Це велике скупчення людей, які не мають, на жаль, цих укриттів.
Перші два укриття з'являться вже на наступному тижні. По них відпрацює комісія Де Ес Ен Ес і результати будуть враховуватися при встановленні наступних сховищ. До того ж, зроблені вони будуть за модульною системою повністю з бетону.
Вони різні і ну, там приблизно укриття по сто квадратних метрів, сто п'ятдесят квадратних метрів. Пряме попадання там ракети не витримає, там, я думаю, ніякі укриття. Але вони ще будуть додатково посилюватися габіонами і всім іншим, для того, щоб збільшити захист. І це повністю по нормативам Де Ес Ен Ес, по Д Б Н ми будемо допрацьовувати, робити їх безпеч-, максимально безпечними.
Усередині не буде запасу води, їжі та медикаментів, так як розраховано, що люди пересиджуватимуть там тривоги дві-три години, а доступ до укриття буде автоматичним.
Нам потрібно буде відпрацювати і камери, щоб там були, і електронне зачинення, відкривання дверей. Кстати, перші двері ми вже вчора встановили з електронними замками, які дистанційно будуть відкриватися. І це зніме додатково цей негатив, коли там сімсот чи скільки там, більш, приблизно сімсот укриттів, і от в вісьми укриттях там тиждень назад не відкрили двері. І от, ну, вже сьогодні там ще декілька буде встановлено дверей з замками, і ми поступово будемо робити так, щоб все це відкривалося і закривалося автоматично.
Успішний приклад роботи такого модульного укриття вже видно у інших містах, зокрема у Херсоні. Тож у їх необхідності не сумніваються, а кошти на закупівлю виділили ще на сесії.
Всього на сесії було виділено двадцять п'ять мільйонів гривень для встановлення цих модулів. На сьогодні в середньому вартість такого модуля Близько двох мільйонів гривень. Це в залежності там від розмірів, в різних містах вони будуть трошки різні.
Виробник модульних укриттів – українська компанія, і встановлення вона проводитиме власними силами. А підтримувати належний стан сховищ буде установа, на балансі якої вони знаходитимуться.
Щоденник, зошити, ручки, обладнання для малювання та праці. Список предметів для комфортного перебування дитини у школі можна доповнювати довго. Зібрати учня до нового навчального року досить дороговартісно, особливо якщо батьки хочуть купити найкраще.
Стараюсь найкраще, щоб їй подобалось, тому що перший клас це, скажімо так, дуже важливо. Папки, ручки, зошити, іграшку.
Середній. Зараз без дитини ходимо, купляємо, він мама на своє усмотрення. То стараємося. Середній, тобто.
У середньому на канцелярію батьки планують витратити від півтори до двох тисяч гривень. Якщо школярику потрібен портфель, сума значно збільшується. Ціни на рюкзаки з ортопедичними спинками стартують від двох тисяч трьохсот гривень, деякі коштують близько чотирьох тисяч.
Ми продивлялися портфель, правда, в іншому магазині. То рюкзак в ціні виріс, звичайно. Але дуже добре, що йдемо до школи, і він нас знадобиться в цьому році. З рюкзаком в тисяч три-чотири плануємося вкластись.
Обов'язковий атрибут кожного школяра – зошит. У середньому їх потрібно від десяти до п'ятнадцяти штук.
Вартість зошитів на дванадцять аркушів варіюється від шести до восьми гривень. На щоденники ж ціна стартує від сорока п'яти.
Ціни на фарби для малювання різні. Менші палетки по сорок п'ять гривень, більші коштують близько ста. На пенал батьки можуть витратити до чотирьохсот гривень. Житомиряни розповідають, зібрати дитину до школи важко. Потрібно мати чіткий список і запастися терпінням, адже маленькі школярі часто тягнуть з полиць блискучу та різнобарвну канцелярію. Але все ж батьки раді займатися цією справою. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Минуло чотири роки, тож час підбивати підсумки. Свою дипломатичну місію в Україні завершує Каймо Куск, надзвичайний і повноважний посол Естонії, країни, яка стала найближчим другом Житомирщини у відбудові регіону. Хоча співпраця, каже начальник обласної військової адміністрації, розпочалась ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Підтримка Естонії, як я сьогодні відмічав в рамках офіційної зустрічі, вона відчувалася завжди. Під час ковіду це допомога медичними препаратами і, власне кажучи, те, що дозволило нам стабілізувати ситуацію в області під час епідемії, а безумовно під час уже спочатку повномасштабного вторгнення, це повна допомога справжньої дружньої країни.
З перших днів повномасштабного вторгнення Естонія простягнула свою руку допомоги. І перші джавеліни та гаубиці були саме від них. Надзвичайний і повноважний посол відвідував Житомирщину постійно, навіть коли небезпека була зовсім поруч. І ці візити завжди супроводжувались допомогою, говорить керівник міжпарламентської групи співробітництва Україна-Естонія Арсеній Пушкаренко.
Дуже багато проєктів, більше сімдесяти одиниць техніки, Це автобуси, це комунальна техніка, це автомобілі для військових, і швидкі допомоги, які були передані урядом цієї держави тільки нашій області. І ви бачите, сьогодні була зустріч в честь завершення місії посла Каймо Куска в Україні, і це дійсно сьогодні ті громади були представлені на цій зустрічі, в яких Каймо бував особисто, які отримують допомогу від області, а це сьогодні ми бачимо практично пів нашої області.
З весни минулого року, відгукнувшись на заклик Володимира Зеленського, Естонія обрала Житомирщину як регіон, якому допомагатиме з відновленням. Сам Каймо Куск говорить, обрали нас, бо тут почувається як вдома. І вже зараз в Овручі відкрито перший об'єкт відбудови в Україні, профінансований іноземною державою Естонією.
Сьогодні вже мають можливість відвідувати і виховуватися вісімдесят діточок. І що дуже приємно, що вже провели естон, естонська сторона вже провели відповідні торги і знову відновлюється будівництво другої черги садочку. Я думаю, що ми скоро будемо мати можливість відкрити другу половину, де буде загальна вмістимість дітей, на сьогоднішній день сто шістдесят діточок будуть виховуватися в класному садочку, сучасному. І саме головне, що там забезпечена безпекова складова.
Вже зараз за співфінансування Естонії тривають роботи з відновлення зруйнованого російською ракетою мосту в Малині. Міський голова говорить, Каймо Куск з перших днів широкомасштабної війни був поруч, і результат його роботи для громади вагомий.
Під обстрілами, ті, які відбувалися на Малинщині, пан посол приїжджав і запитував, чим вам допомогти, як вас підтримати. За цей період часу, як тільки зруйнувався міст, він відгукнувся про допомогу. І сьогодні ми бачимо, що спільно з урядом України та урядом Естонії йде відбудова даного мосту, за що ми надзвичайно вдячні всьому народу Естонії і безпосередньо пану послу Кайму Куску. Сьогодні ми користуємося тим подарованим автобусом Естонії, який возить наших школярів до навчальних закладів. Сьогодні ми користуємося тим музичним інструментом, який теж Естонія передала після благодійного концерту в Талліні нашим діткам до нашої школи дитячих мистецтв.
Окрім військової, гуманітарної та фінансової допомоги, країни обмінюються культурою, традиціями та мистецькими надбаннями, а також разом крокують у сфері науки та цифровізації.
Ми маємо дуже гарну співпрацю з Таллінським технічним університетом. Ми маємо проект, над яким ми зараз працюємо з штаб-квартирою НАТО і з кіберцентром НАТО в місті Талліні. Ми отримали велику допомогу. Це, власне, автобус, який передали для Житомирської політехніки. Це великий потужний генератор, який ми буквально сьогодні забрали.
На цьому співпраця з Естонією не завершується. На сьогодні вже планується реалізація і інших проєктів на території нашої області.
Ми сьогодні очікуємо наступні об'єкти. Це і Малинська музична школа, це і декілька будинків, дитячих будинків сімейного типу, які Естонія буде будувати в рамках програми «Першої леді». Це і створення центру захисту громадян, який Естонія профінансує в рамках співпраці з Офісом омбудсмена України. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб декілька естонських бізнесів планують розмістити своє виробництво в Житомирській області.
Сам надзвичайний і повноважний посол Естонії в Україні Каймо Куск говорить, усі ці проєкти стали можливими завдяки співпраці з нашою країною, яка готова не лише приймати, а й усіляко допомагати.
Exactly one year. So I like also this.
Чудовий результат. Я хочу звернути увагу на швидкість, з якою ми реалізуємо ці проекти. Але ми не самі. Ми робимо це разом з українцями. Я розумію, що швидкість – це не завжди показник якості, але у нас є і те, й інше. Ми звертаємо увагу на все. Ми знайшли способи, як ефективно втілити ці проекти в життя в Житомирській області разом.
На завершенні місії Каймо Куска в Україні співпраця, переконує дипломат, не завершується. Та й забути нашу країну посол, зізнається, не зможе, адже вже відчуває себе частиною великої української родини.
I will always remember.
Я пам'ятатиму Україну завжди. Я буду поновлювати свої спогади. Обов'язково буду відвідувати Україну. Головне, що я зрозумів, Україна – це країна вільних людей. У вас є Карпати, у вас є краєвиди Донеччини, Харків, Одеса, Крим, який вже скоро буде вільний і який обов'язково відвідаю після вашої перемоги. Я пам'ятатиму всі вечори, вечері. Я обожнюю вашу кухню і обожнюю ваших людей. Відчуття, ніби я вдома, яке зростало з кожним кроком. Відчуття, ніби я знаходжусь в своїй країні. Це дуже важливо для мене. І це ж відчуття було в мене в Житомирі.
Під час свого прощального візиту на Житомирщину у статусі посла Естонії Каймо Куск зустрівся із людьми, які стали для нього справжніми друзями, з головами громад, із керівництвом області та міста. Подякував за плідну співпрацю та висловив віру в нашу перемогу.
МОН оприлюднила новину про те, що навчальний рік триватиме з першого вересня по двадцять восьме червня, тобто не дев'ять місяців, а десять. Як ви думаєте, це правильне рішення чи ні?
Я думаю, що дітям буде складно, оскільки ну, все-таки дітям потрібно відпочивати більше, тому що вони ще маленькі, їм потрібно на свіжому повітрі побігати. Ну, я думаю, що краще було б, як було.
Ну, у мене школярів немає, але були, скажімо так. Ну да, правильно, діткам треба побігати. Ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що зараз така складна ситуація, діти в укриттях, іноді на дистанційному. Але якщо навіть продовжити, то тоді треба якось розгрузити програму, щоб останній цей місяць дітки вже, ну, як табір був, а не просто уроки банальні, і домашки, щоб не було.
Я думаю, що ні. Тому що дітям і так немає часу, коли проводити, я не знаю, якийсь вільний час, гратись. Вони зайняті постійно домашнім завданням.
Ну, типу, все, що їх було, це літо, а його забирають.
У мене є дочка, вона школярик, піде в шостий клас. Навантаження на дітей велике. Багато задають домашнього завдання, багато в школі вони виконують роботи, тому вчитися ще довше. Ну, мабуть, це логічно, якщо трошечки розвантажать навчальний рік. Е, ну, за умови, що не будуть давати так багато навантажень по предметам.
Знаєте, я думаю, ні. Як вже привикли діти ходити, мені здається, це саме такий оптимальний варіант.
Добре, добре рішення. Діти більшість часу під час тривоги знаходились в бомбосховищах, пропустили е, певний обсяг знань, тому це добре.
Мені здається, що навчатися – це непогано. Е, мені здається, що якщо дитина чимось зайнята, а не бігає десь по вулиці, це, це також непогано. В дитинстві, в молодості це саме час, коли треба в себе інвестувати.
Сьогодні хоч, хотілося б розповісти про таку важливу тематику, яка зараз у нас вплила в країні. Це міфи та фейки, які розповсюджуються про по роботі територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Саме перший з них і самий найчастіше використовуваний адвокатами і блогерами, це те, що Т Ц К та С П не є державним органом, їх діяльність беззаконна, не підлягає контролю з боку суспільства та держави. Однак це невірно, це неправильно, це неправда, по-перше. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року була прийнята постанова Кабміну України номер сто п'ятдесят чотири, яка ввела в дію і затвердила положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Цей, значить, документ затверджений відповідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. Саме тому ми можемо зробити висновок, що саме цей документ є основополагаючим і законним актом, який затверджує законність роботи територіальних центрів комплектування. Крім того, в цьому положенні чітко прописано, в цьому документі чітко прописано, що е, всі решта документів, які були до того часу, що стосується військкоматів, що стосується е, раніше складених територіальних центрів і їхніх положень, воно все скасовується, і саме ця постанова є єдиною, яка веде за собою е, по життю і по діяльності територіальних центрів комплектування. Тобто це все законно. Всі питання, що стосуються мобілізації, вони покладені на виконання до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Вони є тим самим органом військового управління, який у взаємодії і під керівництвом обласних військових адміністрацій, районних військових адміністрацій виконують заходи щодо проведення заходів мобілізації в країні. Вручити повістку, бойову повістку можуть будь-де, навіть у громадському місці. Також це неправда. У громадських місцях, на зупинках, на блокпостах Е, Під час перевірки документів співробітниками Національної поліції громадянин України може отримати повістку тільки для прибуття в територіальний центр для уточнення облікових даних. Це єдина повістка, яка може видаватися на вулиці. І тільки після того, як громадянин України пройшов медичну комісію, визнаний придатним до військової служби або обмежено придатним до військової служби, він може отримати бойову повістку чи мобілізаційне розпорядження на прибуття в якийсь день, в якийсь термін для убуття у війська. Тільки таким чином. Тільки на третьому, так скажемо, етапі цього процесу. Під час мир, в мирний час, згідно законодавства України, є три типи, так скажемо, придатності громадян. Це придатний до військової служби, непридатний в мирний час, обмежено придатний в воєнний час та непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Зараз ми знаходимося в стані воєнного часу, тому другий підпункт, там, де непридатні в мирний, обмежено придатні в воєнний, він трошки розслаюється і появляється частина статей, які в мирний час давали можливість бути непридатним, стають придатними. Це по графі В чотириста другого наказу міністра оборони України. А решта, стаття Б цього ж наказу, вони обмежено придатні. А однак і обмежено придатні у воєнний час можуть бути призвані для виконання обов'язків в тилових підрозділах, в територіальних центрах комплектування або на посадах логістичного, транспортного забезпечення бойових підрозділів. Тобто в тилу і логістика, застосування водіїв, значить, є дуже велика кількість дефіцитних спеціальностей, які не потребують прямого втручання в бойові дії, але потрібні у військах. Це і, значить, екскаваторщики, це крановщики, водії з багатьма категоріями, автобуси і так далі. Тобто ті, хто потрібен. І якщо вони обмежено придатні, вони можуть бути призвані до лав Збройних сил України.